Деніс Гарріс є учасницею дослідження. Їй 39 років, вона страждає від епілепсії. Лікарі у медичному центрі Нью-Йоркського університету уважно стежать за її станом здоров'я у надії зробити їй операцію, що зменшить припадки, викликані цією хворобою.
Statement, I just hit this button and repeat word, I can Been on many medications throughout my life, and after a while they don't work.
Я приймаю ліки все своє життя. Через деякий час вони перестають діяти, і у мене знову починаються приступи.
I still get seizures.
Але тепер, коли буде видалена частина мозку, яка спричинює їх, напади епілепсії повинні припинитися.
So this now, when they remove the part that the seizure's triggered from,
Паралельно Деніс допомагає вченим зрозуміти, яким чином мозок опрацьовує і використовує мову. У своїх дослідженнях науковці використовують процес внутрішньої черепної електрофізіології. Клінічні випробовування у Бостоні і Нью-Йорку виявили, що невелика частина мозку, відома як зона Брока, за чверть секунди обчислює три різні мовні функції.
Implant electrodes directly on the brain surface and record from the electrical potentials that are produced by the tiny brains.
Перша пов'язана з розумінням слова, друга з його значенням у контексті речення, і третя дозволяє використовувати слово при розмові.
So I'll just keep moving my hand and explaining.
Співавтор дослідження Ерік Галгрен з Університету Каліфорнії каже, що ця частина мозку займає центральне місце в мові людини.
What we were able to find was within centimeters and around less than an inch certainly, and probably half an inch, there were different regions, perhaps they overlapped some, but they were doing at different times, different processes, all within this small area.
Нам вдалося встановити, що в діаметрі сантиметра існують різні зони, можливо, деякі навіть перекривають одна одну, які виконують роботу у різний час, відповідають за різні процеси, але все відбувається в рамках цієї невеликої області.
Інший співавтор дослідження Нед Сагін говорить, що учені протягом довшого часу підозрювали, що традиційне розуміння роботи мозку потребує суттєвого перегляду.
10,000 cells. Nearly every introductory textbook, as well as people practicing in the field as speech pathology, for instance, teaches, they believe that there is a separation of task and a division of labor between two very different parts of the brain, Broca's area and Wernicke's area, where Broca's is responsible for producing, for speaking, and Wernicke's for comprehending.
Майже кожен підручник, а також лікарі, що практикують у ділянці патології мови, вчать і вірять, що існує поділ обов'язків і поділ праці між двома дуже різними частинами мозку – фронтальною зоною Брока і задньою зоною Верніке. Перша відповідає за мову, друга – за розуміння сказаного.
Результати дослідження продемонстрували, що зона Брока відіграє значно більшу роль, ніж вважалося раніше, як зрештою інші частини мозку, які здатні виконувати кілька функцій одночасно.
Because here's an example of one relatively small part of the brain that's doing three very different things at three different times, but all within the space of a quarter of a second.
Свідченням цьому є приклад відносно незначної частини мозку, що виконує три різні функції у різний час, але все за чверть секунди.
Науковці визнають, що їх дослідження – це лише початок вивчення діяльності мозку. І попри зростаючі знання у цій ділянці, людський мозок продовжує залишатися загадкою.
How does this hunk of flesh, which isn't that much different from a muscle, it's this bowl of porridge, how does it produce the mind?
Як цей шматок плоті, що не так уже сильно відрізняється від м'яза, здатний мислити?
Total mystery.
Це повна таємниця.
And what we've done is have to find the pieces that are going to have to be put together to solve that mystery.
За словами Галгрена, дослідження проливають світло на маленькі частини головоломки, якою є робота мозку, і одного дня учені розв'яжуть її повністю. Уляна Телюк, Голос Америки.